Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас на огляді буде OPEL ZAFIRA дві тисячі сімнадцятого року випуску. Сімейний автомобіль, семимісний. Автомобіль був привезений свіжо із Німеччини від одного власника і вже є зареєстрований в Польщі. Під капотом два літра дизельний двигун на сто сімдесят коней, автоматична коробка AISIN, заявлений пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, ціна на старт п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Продавець наголосив, для реального клієнта ціна буде п'ятдесят сім тисяч злотих. Також заявлено продавцем, що автомобіль є повністю безвипадковий, тобто взагалі без жодного підфарбування і нещодавно по історії був замінений ГРМ. Отож, друзі, погнали дивитися, в якому дійсно стані є цей автомобіль. Не забувайте оцінити роботу лайком, прокоментувати це відео та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, прибув я вже до цього автомобіля. Ось він так виглядає. Трішки мокрий, тому що то дощ іде, і він нам його помив, бо, говорить, був брудний трішки. Як бачимо, повністю вся рівненька, ціленька. На перший погляд, по цій стороні все рівно. Ця сторона також все рівно. По капоту також нема ніяких вм'ятин. Так, дивимось попереду, як завжди, дрібненькі такі сколи. По автомобілю ще так як це темний колір, то більш видно то все, легенько попіскоструєна теж оптика. Ну і відповідно бампер теж не фарбований, тому що він є в сколах. Ну це пластик. Нижня губа теж є на місці. Парктроніки всі на місці. Решітки не відвалюються.
Тут попереду також з цієї сторони все добре, туманки не запотівши, парктроніки всі на місці. Дивимося одразу по колесах, оригінальні легкосплавні диски двісті тридцять п'ять сорок ер дев'ятнадцять. Теж диск повністю ціленький, не побитий. Нова літня гума. Якого року? Рік. З цієї сторони. А, двадцять перший рік. Повністю новий гальмівний диск. Взагалі без бортика. Накладочка теж там в гарному стані. Тут нічого не запотіває. Ну, зараз воно мокре, то ми сто відсотків так не побачимо. Позаду. Де-не-де по диску є якісь така царапина від бордюра. Так, тут диск повністю ціленький. Позаду теж новий гальмівний диск. Нова колодочка. Та сама гума. Та сама гума. Ось дали нам два ключа оригінальних. Так, задній бампер також не побитий, парктроніки на місці. Оптика ціленька. Ну, де-не-де якась царапинка є на бамперу. І все. Тут диск також є ціленький. Та сама гума. Ну, гальмівна система, що позаду, що попереду, повністю нова в автомобілі. Це жирний плюс. Так, ну що, пройдемось товщиноміром. Що у нас тут панорами? Ні, є люки. Так, тут ніяких сколів попереду немає. сімдесят шість, вісімдесят три, сто шість, дев'яносто шість, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять. Так, ось бачимо, якась така царапинка є. Це крило повністю в рідній фарбі. Вікно рідне. Ну, тут відпаска, як завжди, в кожному автомобілі. сорок шість, п'ятдесят п'ять, шістдесят, сорок шість. Ніхто нічого не відкручував. Понизу обов'язково пилів потрібно дивитися на ржавчину, тут її немає. Поріг рівненький, не підігнутий. Вікно рідне і тут вікно рідне.
Ця дверка повністю в рідній фарбі. Водійська також б'ється, що в рідній фарбі є. Теж де-де якась маленька царапинка є, так само біля ручок. Вікно є рідне. Наклейка не переклеювалася. п'ятдесят тут нічого не крутилося. Все б'ється повністю в оригінал. Нічого не крутилося, шумка. Все є на місці. Понизу по дверках. Нема ніякої ніде ржавчини. Дивимося, дзеркало ціленьке. Це вікно також є рідне. Крило сто двадцять дев'ять, сто. Повністю є в оригіналі. Дивимось капот. Лобове у нас також є рідне, збереглося. Воно без тріщин не побите. сто тридцять чотири, сто два. Капот у нас б'ється повністю в оригінал. Ну тільки те, що він є легенько побитий сколами. Так, дивимось далі. Це крило. Це крило також б'ється в оригінал. Вікно є рідні. Давайте одразу поверху проб'ємо. Все б'ється в оригінал. Також є царапинка якась. Це дверка в оригіналі. На дзеркалі якісь декілька є царапин. Так, воно ціленьке. Вікно є рідні. сорок дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят, сорок п'ять. Теж нічого не крутилося. Шумка на місці. Тут нема ніде ніякої ржавчини. Тут теж ніхто нічого не крутив. Вікна є рідні.
Так само де-не-де паска є забите. І тут без ржавчини. Ну, автомобіль в гарному стані. Це крило також є рідне. AdBlue, вікно є рідне. Поріг не підігнутий. Кришка багажничка у нас металева. Має бути так, вікно тут є рідне, теж ціленьке. Так, металеве. А також є в оригіналі. Всі шильдики на місці. Нема ніде ніякої ржавчини. Тут ніхто нічого, шпилька не знімалася, тут ніхто нічого не крутив. Так само і тут ось по герметику. Все добре, всі точки на місці. Ось тут тільки по бамперу один, де якась царапина, тому що щось грузять, ставлять. І таке відбувається. Переходимо до салону, показую вам. Водійська сторона, найголовніше, електродзеркала, складання, регулювання дзеркал, нічого не зламане, повний електропакет. Тут у нас вставочки зі шкіри, тут у нас теж нічого не забито, все в гарному стані. Нитка ніде не вилазить. По пластику все ідеально, музика Infinity. По проєму взагалі все ідеально, де-не-де якась є маленька царапинка і все. Пасок безпеки взагалі ідеальний, працює все. Де тут маркировка, він є рідний. Ковролін, ніяка вода не стоїть. Тут ось є вироботка на педалі, як завжди. Вони є рідні, і це дуже добре, що ніхто тут нічого не мутив. Так, сидіння у нас електричні, повністю працюють. Пластик також все добре з ним. Сидіння шкіряне, тільки у нас тут, як завжди, є ось підтерто, то можна підфарбувати і все.
Сидіння, звичайно, виглядають ідеально. Гарна бокова підтримка. Передні задні туманки, датчик світла. По рефлекторам нічого не зламане, шкіряне мультикермо. Теж кермо в ідеальному стані. Тут тільки поверху видно, що людина так, напевно, трималася, скоріше за все, за кермо їздила. Є легеньке підтертя. Круїз-контроль. Нічого ніде не зламане. Електроручник. Автомобіль тримається в пасу руху. Автоматична коробка. Тут у нас все відкривається, нічого не зламане. Все закривається. Підігрів керма, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральний замок. Автомобіль можна включати і в спорт, і в тур. Ну, стандарт вже для нових опілів. Сонцезахисні шторочки. Все відкривається, центральне зеркало з автозатемненням. Можна так робити. О, ось так. Це теж все відкривається, все працює. Позаду сидіння ніде не розірване. Теж тут нічого не зламане. Все відкривається. Середній ряд сидінь в ідеальному стані. Пасик теж працює. Навіть шторку ніхто не вкрав. Цей ряд сидінь взагалі їх, напевно, ніхто не їздив. Немає ніяких ніде царапин, ну тут де-не-де, напевно, від паска. Паски теж всі працюють. Також тут по пластику все ідеально виглядає. Цей пасик працює.
Тільки ось тут якась царапина. Тут ніша все відкривається. По пластику також порядок. Пачка документів. Сидіння теж в гарному стані. Тут все теж відкривається. Пасик працює. Все є добре. Заглянемо під капот. Так, в цій фарі немає ніяких слів, щоб її знімали. Це фара у нас третій місяць, сімнадцятий рік. Крило також ніхто не чіпав. Капот також ніхто не чіпав. По капоту весь герметик, герметик на місці. Ніякої ржавчини, ніде нічого немає. Так, ця фара у нас також третій місяць, сімнадцятий рік, є рідня. По стакану все повністю ціленьке, по лонжерону все також в порядку, ніхто нічого не відкручував, ніхто нічого не крутив. Так само і з цієї сторони. Стакан цілий. Попереду ніхто нічого не відкручував, ніхто нічого не крутив. Основний радіатор погано видно за вентилятором, ціленький видно по йому. Радіатор кондиціонера теж ціленький. Так, у нас ГРМ замінювався двадцять перший рік на пробізі сто п'ятдесят одна тисяча двісті шістдесят шість кілометрів, чотириста шістдесят шість. Ну, це є документ, тому ми з ним пізніше ознайомимось. Так, тут ми бачимо і по патрубку ніде нічого, ніяких запотівань, підпотівань, нічого такого немає. Мастило взагалі, як в бензиновому двигуні, чистеньке. Так, це ми відкладемо сюди, бо ми так покриво не знімемо. Так, дивимось, повністю все сухеньке. Трішки видно навіть всередині двигуна, як там все блищить.
Біля коробки також на стику все повністю сухеньке. Акумулятор навіть ще рідний, він десятий тиждень, сімнадцятий рік. Охолоджуюча рідина теж видно, що вона чистенька і вона повністю в рівень. Пасик на генератора теж в ідеальному стані. Не видно якихось ниток чи ще щось подібне. Там на його, звісно, ось вода попала. Можливо, зараз буде пищати, як заведемо автомобіль, але можливо тільки. Присядемо, запустимо його. Блін, кермо замкнулося. Трішки акумулятор підсівший, тому що зараз у нас холодненько, вже осінь. Пробіг сто шістдесят вісім вісімсот вісімдесят шість кілометрів. Робимо коробочку на холодну. Все перемикається гарненько. До речі, камера теж спрацьовує одразу. Ну таке в цьому Айсіні воно відчувається, що коли передача переключається, то трішки автомобіль так, <laughs> то завжди у їх так є. Тестував Опеля і з пробігом навіть тридцять і сорок тисяч в офіційного дилера так само ці коробки працюють всі. Тому, наприклад, хто їздив там на ді ес джі, на ді кю двісті п'ятдесят чи ді кю триста вісімдесят один, потім пересідає на цей Айсін, каже, блін, коробка якась уваляна тут, ну каже, щось тут не так з нею, тому взагалі це є нормальна робота. І працює все рівненько. Вихлопна також повністю чистенька, конденсат тільки є легенький. Так, наш комп'ютер робить операцію цьому автомобілю, а ми по електроніці. Ні? Продавець прийшов, перевіряє, чи ми тут нічого не ламаємо.
Так, дзеркала мають складатися. О, складаються. Також сліпі зони в автомобіля є присутні. Ліве.
Регулюється. Правий. Одразу вирегулюємо собі, щоб тест-драйв зараз зробити йому. Ось так буде добре. До речі, всі чотири вікна з, з доводчиками. Потрібно тримати. Нема ніде ніяких, ніякої води, тобто ніде нічого не протікає. Зможете перевіряли. Так, світло пізніше перевіримо. Так, тобто мультикермо у нас працює. Навігація включається. Підігрів, що зараз потрібно на зиму для шкіряних сидінь перевірити обов'язково. Не знаю, чим зараз кліму перевіримо. Кліма то включилася одразу відчутно. Але чи буде воно дуть? Сьогодні дуже холодно у нас. Сьогодні всього ось чотири. Буває деколи, що кліма не включається. Ні, дує, гарно дує холодним. Таким як з холодильника валить. Так, сидіння теж вже починають гріти. Теплом теж дує гарно.
L E D Xenon, все працює. Зараз роблю спеціальне видалення помилок, щоб ми побачили, які є активні, які є пасивні. Тому що він сказав, що акумулятор повністю сюди в автомобілі, тому що він декілька днів був в Німеччині, зараз холодно приїхав, він квак-квак, не хотів заводитися і каже, підзарядив, і тому може бути, що помилки з'явились, тому що помилки в автомобілі ніхто не скидав, ну як бачимо, зараз ми скидаємо і вже немає ніяких помилок. Так, глянемо ці документи, що нам приніс продавець. Ну, в принципі, це всі документи, що він нам тоді висилав. Фото. Це той тюф, що ще був, він є дійсний до травня двадцять п'ятого року. Пробіг в автомобіля був вже забуде, ми тоді навіть його дивились, а ось сто шістдесят вісім шістдесят шість кілометрів. Сервісна книга. Ось те, що він скидав, останній запис був на сто шістдесят чотири тисячі, двадцять другий рік. Давайте ще звіримо він-код тридцять дев'ять шістдесят дев'ять.
тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Він код той самий. Обов'язково потрібно перевіряти. Дуже часто зустрічається те, що підсовують лівий, ліві документи, ліві тюфи. Gorąco?
To troszeczkę przykręcę.
<laughs> Sprawdzałem na maksa wszystko.
A, się działa, okej.
Так, дивіться. Тут трішки мокре, бо зараз у нас дощ іде.
Hamulec.
Тут то все живеньке повністю. Спозаду ніякого удару ніде нічого не було. А тільки тут ржавчиною покривається, вихлопна їх поверхнево.
Kierownica w lewo, prawo.
Там діагноз собі перевіряє своє.
Dobra.
Ми повністю перевірку робимо тут. Повністю так. Нема ніякої ржі. Тут бік домкрата чуть-чуть підігнутий. Ну, хіба porządek тут є wszystko.
Tam?
Хіба всю wszystko porządku jest.
Tu jest okej.
No. Dobra. Так, дивіться. Ось. Все повністю сухеньке. Поверху також все повністю сухенько. Ось на стику. Все повністю сухенько. Повністю, повністю, повністю все сухо.
Z ciekawości wejdę z tobą.
Wszystko suche jest.
No to, no to się cieszę.
<laughs> Nie, wszystko jest suche. Амортизатор показав przód dziewięćdziesiąt procent chyba tam, nie?
Aha, no to nowe to.
To jest nowy chyba. Chyba był zmieniony, i tak myślę. Ja, wszystko jest ok.
Tak, tak, to no wcześniej tak, tak. Bo ale robiłeś zdjęcia amortyzatorów, tak? Na komputerze, tak, dobra.
Tak, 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 wszystko zrobiłem. Ну ось, друзі, перевірили автомобіль, так сказати, від А до Я, перевіряли все, що могли. І ви самі бачили, в якому дійсно стані був цей варіант. Дійсно, автомобіль був весь ціленький в рідній фарбі, де-не-де там була якась маленька вм'ятинка, царапинка, но не без цього. Автомобіль вже шість років.
По стану салону він виглядав теж ідеально, де-не-де там були якісь підтертя. Комплектація в автомобілі також була жирненька. Під капотом повний порядок. По дніщу автомобіля також ви все самі бачили, ніякої ржавчинки, ніякого підтікання, ні з коробки, ні з двигуна, взагалі нічого такого ми не побачили. І знову ще трішки поторгувалися із продавцем, не набагато, на двісті злотих. І забрали цей автомобіль за п'ятдесят шість тисяч вісімсот злотих. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль ми підібрали для підписника мого YouTube каналу. Важлива ваша думка на рахунок цього автомобілю. Обов'язково залиште її в коментарях, не забувайте оцінити роботу лайком та підписатися на цей YouTube канал. А якщо вам потрібна допомога у підборі автомобілю в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть смс і зізвонимось та все обговоримо. Всім всього найкращого, до побачення!